Вітаю вас, шановні садівники. Перш за все хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми зараз знаходимося в персиковому саду. Перед вами бачите персики. Вони вже у нас відцвіли. Відразу після цвітіння ми його обробляли, цей садок персиковий. Але будемо обробляти знову. А чому? Справа в тому, подивимось уважно. На даний момент ми не бачимо ніяких признаків хвороби, особливо кучерявості. Але в нас цілий тиждень були холоди і дощі. Причому температура вночі опускалась до плюс двох градусів. І цілий тиждень дощі холодні. А це дуже сприятливі умови для розвитку кучерявості. А тому ми будем, не будемо, вірніше, чекати, поки воно з'явиться, а зробимо профілактичне оприскування. Значить, будемо використовувати бакову суміш. Ну, першим інгредієнтом у нас буде хорус проти кучерявості. Значить, хорусу ми беремо три грами на десять літрів води. У нас є мірка, якою ми вимірюємо кількість для бачка нашого. І висипаємо в баночку, додаємо води і розмішуємо. Він дуже добре розчиняється в воді в холодній, а тому проблем ніяких немає. Розмішали, він розчинився і виливаємо в бачок. Нагадую знову, що перед тим, як заливати препарати в бачок, обов'язково наберіть води. Не менше, ніж пів бачка, а то навіть і три четверті. Так, йдемо далі. Значить, слідуючий інгредієнт, який ми з вами візьмемо, це буде топаз. Топаз дуже хорошо працює проти різних гнилей. От, оскільки ми боремось з моніліозом, а літня форма моніліозу — це є гниття плодів. То для того, щоб персики були чистенькі, красиві, гарні, без пошкоджень, без гнилів всяких, ми використовуємо топаз. Значить, топаз ми беремо чотири мілілітри на десять літрів води.
Значить, препарат, який прекрасно працює проти всяких гнилів. Так, наливаємо у мірку кількість, яка нам потрібна для нашого бачка. І ставимо прямо в бачок цю мірку і заливаємо водою. Прямо лиємо в цю мірку. Ось колір білий зразу стає. І буквально через декілька секунд вже чистий, вже розчинився топаз і пішов у бачок. Так. Ну і візьмемо ми сьогодні ще один інгредієнт, а саме ампліго. Значить, ми його використовуємо для того, це у нас інсектицид. Він працює проти різних букашок, казарок, пильщиків, попелиць і так далі. Тобто захищає наше листя і плоди від різних шкідників. Значить, перед тим, як змішаємо, відкрити. Так, значить, його беремо, ось написано норми витрати чотири мілілітри на вісім-десять літрів води. Беремо чотири на десять літрів. Значить, дивимось помітки, скільки треба на наш бачок. Ми вже знаємо. Знову просто ставимо на сітку і заливаємо водою. Дуже прекрасно розчиняється. Все, вже вода біла. Доточуємо води до повного бачка. Гарненько це все розмішуємо, закриваємо кришку і починаємо працювати. Ось на цьому коротенько все. До побачення, всього найкращого, гарних врожаїв і всього найкращого.